Кавалерочка, я вам скажу тако, Іруська дуже швидко мені зробила манікюр. Ну, вона взагалі все швидко робить. Знаєте, майстер це є майстер. Майстер манікюру, так?
Так.
Чи педикюру, так.
І
Я би ще хотіла бандрони поплести, але то вже люди мене кажуть: «Галинко, йди вже, бо нам треба теж манікюр». Але скажу вам, кавалерка, тако, того разу колір в мене не такий, як завжди.
То
А ну, чи ви вгадаєте, який в мене колір? Білий, зелений, ні, тако, білий, зелений, шоколадний чи бордовий? О, цікаво. Кавалерка, а ну хто з вас вгадає, який я зробила цього разу колір свого манікюру? Та то вже хвилина є там чи нема? Ще нема? Ну вже є хвилина. Хвилини всі не дочекали, але скажу вам тако, вже пройшло більше хвилини. І, кавалерка, я зробила собі цього разу бордовий колір нігтів. Дуже класно, шикарно. Ірина мені поміняла, як то правильно?
Форму.
Форму поміняла.
Довжину.
Довжину поміняла. Ну дуже-дуже класно. Такий в мене сьогодні настрій був. Я кажу, давай роби. Взагалі-то хотіла червоний, ну але мені всі червоні ті не подобали.
Майже.
Та. А цей мені сподобався, так що я з таким гарним манікюром. А, кавалерка, в понеділок до Іруськи йду на педикюр і буду робити дуже класну і круту штуку. Оля буде в понеділок?
Оля, та.
Так що, кавалерочка, я вам покажу, що я буду робити ще крім педикюру в понеділок, але 100% ви мені за це ще подякуєте.
Інтрига.
Я вам чесне слово скажу, тому що я минулого року не встигла, а цього року я вже наперед роблю таку дуже класну процедуру. Так що посилання на Іруську майте, зберігайте, обов'язково пильнуйте понеділка. Та й таке. Слава Ісусу Христу! Ви вже ту як ту, так? Я хочу ще попакувати оці, знаєш, кольори, але як їх пакувати, поняття не маю. Правда? Який давати колір? Давати всі однакові, правда?
Напевно.
А потім, якщо щось, то розділиться. Ну, оце во якість просто. Кавалерка, просто якість шикарна. Які вони крутезні є. Ну, Я щось як не втримаю і все нахарю додому теж. Ні? Вони класні, реально класні. Ну, то нема коли, кавалерка, бандрони плести, бо то тако. Манікюр, робота, хата. Все хочеться встигнути. Ну, але потихоньку, потихоньку все встигаємо. Королева дзвонить, каже: "Ходи до нас, Джонік є, ми тут таку смакоту готуємо". А я собі думаю, а де ж ти була, коли я їла ту всю смакоту? А зараз, уви, а ти щось їла, Наталя?
Ні, то що ми з тобою. Хіба воду пила.
Молодець. А ти там дівкам щось марафон пишеш, як вони там, підтримуєш їх, давайте, курилясі, стріпайте, кавалерка, давайте, тримаємося всі. А ти як все гадала, то так є? Я вам, кавалерка, скажу тако, що якщо буде такий во до кінця тиждень, як він є, то я все дивлюсь, що без марафону ті кіля так підуть, як не знати що. Ну що ні? То
теж. Так в русі.
Коли людина в русі, але бачиш, бачите, кавалерка, я завжди буду говорити, наша бабуля жила практично 100 років без півроку. Вона вже була лежача, і вона все одно робила зарядку, вона ті ноги на силу піднімала, руки. І вона казала: "Не дай Боже злягти". І то були золоті слова. Так що, кавалерочка, я вам скажу тако. Приїхало дуже багато рушників. Ось така полоска. Поки що є в різних кольорах. Є такі, ну, такі, Наталь, тако, одне от звідси доти. Є і графіт, є і шоколадка є, і такий світлий є, і дуже-дуже шоколадний є.
О, дуже
є ось такий графітовий, графіт, є тільки баня. Потім є ось такі набори до Дня матері. Це є баня, обличчя і два рушники кухня. І також такі самі комплекти є баня, обличчя і одна кухня. Ціна коливається, є ось такі кольори. Але посилання ви маєте, переходьте і дивіться, що є. Косичка знову приїхала. Косичку то я собі вже до хати беру, бо мені її треба. Пледи молочні є, сірі пледи є, такі графітові пледи є. Одним словом, тапки є, все є, сауна ще є, поштучно рушники є, білі є. Одним словом, посилання Так, кавалерка, посилання вам залишу.
Кухня вам внизу.
Переходьте і обирайте собі ті рушники, які вам потрібні. Та й таке, працюємо далі.
Кавалерочка, скажу вам тако, бо ви пишете, що чи я собі робила біохімію, чи хімію. В мене таке волосся від природи. Воно не кучеряве і не пряме, але якесь таке, ви знаєте, виїться. І я його дуже, мені не подобається моє волосся. Я завжди роблю кератин або ботокс. Ботокс вже пройшов, я дала трошки відпочити своєму волоссю і знову буду пряма, бо пряма я себе люблю. Знаєте, то завжди таке. Хто дуже кучерявий, хоче бути прямою. Хто є прямий, хоче бути кучерявою. Але в дитинстві, я не знаю, я так хотіла бути кучерявою, як королева. Мене аж тако трясло. Я як на неї дивилася, ну правда, курва, як сі дивила, як її мама зачесує. Все. А пам'ятаєте, тоді ще були такі резинки, клубнічки. Знаєте, полунички, то дерев'яне таке було, то як запутається, вона верещить. Ножницями відрізали, най вона вам напише. І таке було. То після того я вже не хотіла. Але в загальному я є така кучерява. Так що це не хімія, не біохімія, це є моє природнє волосся. Все, кавалерка, мушу прощатися, бо прищипаюся. І їдемо відправляти посилки на Нову пошту. Бо попереду День матері, а ви сі файно стріпали, кавалерка, і своїм мамусям, бабусям замовляєте гарні кухонні і банні для обличчя рушники. Та й таке.